Ну, выиграли. Победа в Кубке — это тоже почетно. Хотелось бы, чтобы не только сегодняшний матч так завершился, но так бывает в футболе. Играет одна команда, выигрывает другая, так что сегодня как бы восстановился баланс, но тем не менее не той ценой, которой мы хотели. Хотя пройти дальше в Кубке України — это тоже почетно.
Якщо порівнювати останні дві гри зі Львовом, е, яка гра у виконанні вашої команди вам сподобалася більше?
Ніяка.
А кого би хотіли бачити вашим суперником в наступному в одній шістнадцятій Кубка?
Шахтер, Динамо, ну кто там, Металлист. Все, кто, все, кто играет в футбол.
А кого б з гравців цієї команди ви хотіли б е, відмітити в сьогоднішньому матчі?
Никого.
Будь ласка, запитання.
Якою була ваша установка сьогодні на гру вашої команди?
Короткой.
Будь ласка, ще будуть запитання?
Нет.
Дякую.
Спасибо.